Вітаю вас, мої любі малята! Ось і настав час знайомитись. Мене звуть Анжеліка Миколаївна. І разом із вами ми проведемо три неймовірних, цікавих, захоплюючих роки навчання, гри та розваг. Сьогодні я запрошую вас у подорож нашим садочком, який так само, як і я, чекає на теплі зустрічі з нашими маленькими дошкільнятами. А зараз давайте разом поплескаємо в долоньки, потупаємо ніжками і відправимось на зустріч пригодам. Ми, веселчата, весела родина. В групу номер 5 ходить кожна дитина. Двері настав час відкривати і все, що цікаве, разом пізнавати. В мальовничому куточку дуже гарний є садочок. Невеличка ця будівля, і навколо є подвір'я, а працюють в цій споруді із великим серцем люди, добрі, щирі і привітні, і за це їм вдячні діти. Наша група нам двері відкриває і всіх малят радо вітає. Має назву «Веселка» вона, простора, світла та чарівна. Тож хочеться швидше із вами зустрітись, малята, і разом усе пізнавати. А вам цікаво побачити діточок нашої групи? Мені дуже. Тож я з нетерпінням чекаю на ваші фото і дуже радію нашому знайомству. До побачення, мої маленькі розумнички! До наступної зустрічі!